Російська регіональна влада знову скаржиться на повітряні атаки. Лише сьогодні, як стверджують там, над Калузькою та Білгородською областями було збито безпілотники. А цими вихідними під роздачу потрапили ще й Орловщина, Курщина та Тульщина. Які наслідки? Пропоную усі подробиці дізнатися просто зараз на каналі Сейчас. Отже, уранці 7 серпня губернатор Калузької області Владіслав Шапша повідомив про атаку дроном. Про це він написав у Телеграм, дослівно. Сьогодні о 2:30 системою ППО у Ферзиківському районі збито безпілотний літальний апарат. Наслідків для людей та інфраструктури, як стверджує обласний чинуша, немає. Тим часом у пабліках країни-агресора вже показали кадри цієї атаки. На камери спостереження потрапив нібито момент збиття дрона. Очевидці повідомляли про яскравий спалах у небі над областю. Люди кажуть, у будинках затремтіли вікна, спрацювала сигналізація машин, а небо осяяло зарево. Можемо побачити та почути, як гучно було місцевим росіянам цієї ночі. Я ж зазначу, що Калузька область межує із Московською. Регіон піддається атакам вже вкотре за останній тиждень. Так, буквально позавчора про бабахи повідомляли місцеві жителі. За їхніми словами, попередньо відпрацювала російська ППО. Ці кадри зняли за 5 хвилин після атаки у суботу, 5 серпня.
Инверсионный след ракеты. Только что два хлопка. Первый оставил вот этот след. Второй пока не вижу. Но второй был уже ближе.
Найбільш неспокійно за попередні 7 днів було калужанам у четвер. Якщо вірити губернатору, 6 дронів над областю збили вночі, та ще один вимушено приземлився вдень. Детальніше про це я вже розповідала у минулому випуску, його переглянемо незабаром. А на цьому пригоди залізних пташок у російському авіапросторі не завершуються. Гупало на прикордонній Білгородщині. У Білгороді спрацювала наша система протиповітряної оборони. Збитий БПЛА літакового типу на підльоті до міста. Наслідки землі уточнюють оперативні служби. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Пише у себе в соцмережах губернатор Владіслав Гладков.
Невідомий безпілотник літакового типу впав і у Орловській області. Уламки розкидало на 4 кілометри. Про це, власне, пишуть російські пабліки. Зокрема, за інформацією спільноти МЕШ, знахідку зробили вчора ввечері. Частини БПЛА виявили у Знам'янському районі, це за 60 кілометрів від міста Орел. Експерти зібрали усі уламки, що розлетілися по окрузі, двигун, плату керування, фрагменти корпусу та крил. І з'ясувалося, що безпілотник 2 метри завдовжки та 3 метри завширшки зібраний кустарно. Тобто це фактично саморобний апарат. При первинному огляді вибухових речовин та пристроїв на пташці не виявлено. Поліція проводить перевірку та встановлює виробників, ну і з'ясовує, хто і з якою метою запускав цей об'єкт. А це на своїх екранах ви бачите уламки безпілотника, що, як пишуть російські медіа, нібито летів з України. Його засікли та посадили силами РЕБ біля села Кондратівка Курської області вчора. Постраждалих немає, руйнувань немає. Так, принаймні, пишуть російські ЗМІ. Крім цього, тривожний вікенд видався у російській Тульській області. Подивимось.
Ребят, что-то сейчас происходит, мы не понимаем, взрывы. Взрывы. Опочня.
Это ПВО работает. Это ПВО, да.
Что-то опять происходит, ребят. А что это?
Километров, Сань. На Белгород.
Пипец. Было около 5 взрывов сейчас.
Що ж, у сусідів постійно что-то происходит, а їхня влада тільки розповідає, мовляв, все за планом. А як вважаєте ви, як на росіян впливають всі ці атаки і чи будуть вони посилюватися у майбутньому? Напишіть у коментарях свою думку, дуже буде цікаво їх почитати. І не забувайте про зворотню реакцію у вигляді вподобайки та підписки на наш канал. Ми це дуже-дуже цінуємо, повірте. І, як я обіцяла, запрошую подивитися, як же на Росію масово летять БПЛА. Більше вже за мить. І знову Росію атакують дрони. Цього разу залізні птахи обрали курс на Калузьку область. Місцева влада заявляє про збиття одразу кількох безпілотників. Усі подробиці нальоту просто зараз на каналі Сейчас. Влада російської Калузької області заявила про буцімто збиття уночі 6 безпілотників. Про це вже на ранок написав у телеграмі губернатор регіону Владіслав Шапша. Сьогодні вночі під час спроби прольоту через Калузьку область силами ППО на південному заході з регіону збито 6 БПЛА. Постраждалих та руйнувань немає, на місці працюють оперативні служби, йдеться у повідомленні. За 2,5 години, судячи з нового допису чинуші, стався ще один наліт. Це вже сьомий за рахунком безпілотник. Його зафіксували знову ж таки на південному заході області. Системою ППО виявлено та збито ще один безпілотник. Наслідків для людей та інфраструктури немає, додав Шапша.
До слова, відмічу, що Калузька область межує із Московською, яку літальні апарати атакували кілька ночей напередодні. У який саме бік летіли безпілотники і якою ймовірною була їхня кінцева мета, регіональна верхівка не уточнює. Також у Міноборони Російської Федерації підтвердили, що у російському повітряному просторі промайнули НЛО, себто невідомі літальні апарати. У відомстві, яким зараз завідує Шойгу, повідомили, мовляв, що жертв та руйнувань немає. Традиційно і Оборонне міністерство Росії, і керівництво російських регіонів звинувачує в атаках київський режим, перекидаючи вину на Збройні сили України. Київ же ці заяви не коментує. Я ж додам для довідки, що 24 та 30 липня, а також 1 серпня безпілотники атакували столицю Росії Москву. Так, 24 липня дрони прилітали в центр Білокам'яної. Один із них упав поряд з будівлею Міністерства оборони Росії. 30 липня два з них потрапили до ділового кварталу Москва-Сіті. Там постраждала одна людина. До того ж, про падіння безпілотника розповідали мешканці хутора Дараганівка в Ростовській області. Та сам літальний апарат, за повідомленнями, належав Міноборони саме Російської Федерації. І одне з останнього: у ніч на 1 серпня у тому ж кварталі Москва-Сіті знову впав дрон. Його уламками пошкоджено ту саму вежу елітного бізнес-центру, що й двома днями раніше. На рівні 21-го поверху там посипалося скло із вікон. Саме там, на цьому поверсі, за повідомленнями російських ЗМІ, розміщуються офіси Міністерства економічного розвитку РФ. ЗМІ ж запевняють, мовляв, до атак на хмарочоси Москва-Сіті причетні БПЛА українського виробництва. Зокрема, використовували новітні безпілотники «Бобер». Такі ж дрони в Москві та Підмосков'ї бачили під час атак на столицю 30 травня та 24 липня, про які я вже згадувала. Офіційно командування цю інформацію не підтвердило та не спростувало. Тому ми можемо спиратися лише на дані західних видань, які оприлюднюють факти масштабування вітчизняного виробництва безпілотних літальних апаратів. На цьому ж ми і поставимо три крапки. Я буду дуже рада вашим реакціям на цей випуск у вигляді лайків, коментарів та ваших підписок на YouTube канал «Сейчас».